Не оминув Святий Миколай і вихованців Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Промінь». В його мішку для них, як і завжди, знайшлись солодощі, фрукти, ігри, канцелярське приладдя і не тільки. Посланцями покровителя та захисника дітвори цього разу стали представники сектору кримінально-виконавчої інспекції. Як зустрічали гостей, дивіться у матеріалі далі.
У День Святого Миколая представники кримінально-виконавчої інспекції області завітали до спеціалізованих реабілітаційних дитячих центрів міста та області із подарунками та солодощами.
Ми хочемо привітати вас сьогоднішнім днем, Днем Святого Миколая. Ось. <clears throat> Миколайчик сьогодні прийшов ось до нас і попросив, щоб ми вас від нього привітали. І передав вам такі подаруночки.
Всі працівники кримінально-виконавчої інспекції вклали в ці подарунки свою частинку любові, доброти.
Все для хлопців. А яка це машина? Якої марки, знаєш? БМВ. Ні.
У Вінниці кримінально-виконавча інспекція відвідала обласний дитячий будинок «Гніздечко» та центр реабілітації «Промінь». Сюди гості прийшли разом із Святим Миколаєм.
Знаєте, хто я? Миколайчик! Дід Мороз вже пізніше прийде до вас. А зараз до вас прийшов Миколайчик.
У товаристві Святого Миколая діти співали, танцювали, грали у ігри та брали участь у різноманітних конкурсах.
Наші дітки дійсно, ви бачите, потребують гостей. Вони дуже радіють, коли до нас приходять гості. Вони щирі, відкриті, як ви зрозуміли, мають свої таланти і хочуть їх обов'язково комусь показати. Приходьте завжди до наших дітей. Найбільше наші діти люблять спілкування, найбільше люблять спілкуватися з людьми.
Лариса Бондар, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».